Всім привіт, вітаю вас на каналі Японська пасіка. Мінна-сан коннічива, Ніхон но йохоба чаннеру е йокосо. У цьому відео я хочу розповісти про свою конструкцію надставки для збору брускового меду. Ну, це, власне, не моя конструкція, не я її винайшов. Я, звичайно, підгледів її здається, десь на Ютубі. Ну, я покажу, як вона влаштована. А, до речі, я її модифікував таким чином, що вона одночасно буде виконувати функцію піддашника додатковою вентиляцією. Власне, ось ця надставка, вона вже встановлена на корпус вулика. Тобто я зробив на 3D принтері свою імпровізовану ганеманівську решітку. Бджілки крізь неї проходять. Десь вона завузька, десь вона більш-менш нормальна. От, ну, ви вже зараз прямо в кадрі бачите, що вони крізь неї виходять. Якщо їм буде дуже завузько, маю надію, що вони її прогризуть. Вона зроблена з PLA, Polylactic Acid пластику. От, він натуральний, ну, це молочна кислота. От, тобто це перехід з гніздової частини до надставки. Зараз я візьму, власне, саму надставку. Ось моя надставочка. Я її трошки вже поламав, але це не критично. Ну, поламав. Відліпилися стрічки, які там стоять. Так, ось моя надставочка. А чим вона особлива? Особлива вона тим, що має 16 ячеєчок для ось таких ось імпровізованих рамочок брускового меду, для брускового меду. Тобто це стандартна вощина розміром приблизно 13 на 6 см, затиснута між двома бамбуковими паличками для їжі, от, які мають квадратний переріз. От, і зафіксовано такими гумками для волосся жіночого. От. Тримається дуже гарно, от, виглядає дуже красиво. Сама надставка знизу має вощину до ганеманівської решітки. Як воно буде зрештою, побачимо. Оце реально чистий експеримент. От, мені самому цікаво подивитися на результат.
Я дуже надіюся, що вони почнуть переносити мед з нижньої частини у верхню. От, і я вже звідси зможу забирати чистий мед без розплоду. І щодо вентиляції. Для вентиляції з чотирьох боків цієї надставки передбачені ось такі віконця. Ось так вони виглядають. Зараз я їх позакриваю такими заставочками, такими заставними, хай буде заставними планками. От, бо зайва вентиляція зараз мені не потрібна. А ось, до речі, можу показати гумку, яким я скріплював. Зараз на руку. Ось гумки, такими гумками я скріплював палички для їжі бамбукові. От. А коли прийде липень, то я привезу і поставлю сюди такі ж самі планочки, але з прорізями приблизно 3 мм шириною на всю довжину. От, через які бджоли не будуть виходити, буде відбуватися вентиляція, вони ще додатково будуть прополісувати ці прорізі, і буде подвійна, так би мовити, вигода: прополіс плюс вентиляція сім'ї. Я бачу, що вони вже потрошку, ну так, поодиноко переходять у цей корпус. От, ну, побачимо. Я його поставив. Він став дуже гарно, підійшов просто ідеально. Я буду його закривати і залишу їх в спокої. Наостанок, що я сьогодні зробив з бджолами тут на своїй маленькій пасіці? Я з цього вулика забрав дві рамки з бджолою і переставив у дев'ятирамочний, щоб їх підсилити. Також там на одній з рамок був маточник. Побачимо, що з цього вийде. Окрім того, я взяв ще дві рамки з бджолою і просто струсив у той вулик. От, тобто дві рамки повні бджоли із розплодом, і ще дві рамки просто бджоли туди струсив. Я маю надію, що вони залишаться тут, не повернуться назад у свій вулик. Цей вулик восьмирамочний буде трошки розвантажений, у них стане більше місця, у них буде більше роботи з цією надставочкою. От, і десь 2 тижні вони ще будуть у відносній, безпеці, не будуть роїтися. За цей час я вже вирішу питання з тим місцем, куди планую робити відводок з цього ж вулика. І наостанок я Покладу на цей корпус сітку для збору прополісу. Хай вони продовжують займатися збором прополісу і збирати його і носити у вулик. От, роботи їм трошки побільшало. Маю надію, що це вбереже їх від роїння. Тобто, чого б я дійсно не хотів, не хочу втрачати, ну, силу цієї родини. От. О, і дах ідеально просто став на цей корпус. Фарбувати поки не буду. Може, пізніше приїду і цим займуся. Зараз цей піддашник, міні-корпус, оброблений масловоском, який я сам виробляю, і це вже був віск зі своєї пасіки. От, він гарно себе показав, тому що вулики стояли покриті цим масловоском деякий час минулого року. От, і ну, нічого з ними не сталося. Потім я приїхав і пофарбував їх. На цьому буду закінчувати це відео. Я зробив більшу частину тієї роботи, яку я хотів зробити. От, і навіть зробив трошки більше, попрацювавши з цим восьмирамочником, щоб уберегти його від роїння. На цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на текстовий канал у Телеграмі, ставте лайки, якщо відео вам сподобалося. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Всього найкращого і до побачення.